Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Вчора відео не було, бо трошки Олежик приболів, була затримка сечі, вже сумки наготовили, щоб їхати в лікарню. Але коли веч... не вечором, десь годинки три укольчика, йому трошки попустило, розслабився, спастика така зменшилася і всі у нас діла розрішилися. Ми вчора вечором з вами тоді вже порозкидали гній. Маєте сьогодні вечором або завтра вранці у нас вдома виорати город і будемо садити картошку. Бо на полі вже, як ми знаєте, ми вже закінчили. Залишився лише город вдома. Я вже закинула на стірку постиратися. Зараз зніму те, що вчора стиралася, і хочу ось тут в дворі скопати. Тут біля своєї лавандочки. Тут скопати і біля малини відгородити, щоб вона далі на цю сторону не йшла. Ось канупер посходив. Ось такі листочки. Але також нарвати, настояти на горілці. І тоді, коли Олежик там, там хрипить, таке хрипить, то ми витираємо там горілкою з канупером. А тут то зараз або трошки гною кину і скопаю, або так скопаю. Якщо буде земля більш-менш нормальна, бо якщо буде земля суха, то я зараз полю, а вечором я тоді скопаю або завтра вранці. Ось наш котофейко. Томас. Завжди недовольна морда. Цей рік у нас зовсім мало гною, бо не було минулий рік свиней. І у нас в основному солома, і вона ще не встигла перегнити. Так що гною чуть-чуть. Жабки квакають, пташечки співають, взагалі ляпота. У нас вчора навіть ластівки вже прилетіли. То вони завжди прилітають на Великдень, а цей раз щось запізнилися. Щось цей рік помідори дуже-дуже погано посходили. Майже немає. Деяких сортів зовсім нема. Червоні великі трошечки є. І розові великі. Це все, що зійшло. Тут більш-менш нормально. А всі, що купляла в магазині насіння, та й наше насіння також не посходило.
Це айстри. Баклажани також погано там щось посходили. Треба буде зараз бур'ян вирвати на них. Це вже капусточка, мабуть, будемо скоро висаджувати. Савойська і цвітна. На перцеві я бур'ян виривала у вівторок. Зараз він знову попер, як скажений. Ось такий перчик вже є. Це пекінська капусточка. Будемо її брати на салат. Ось моя розсада. Це люфа, вже така гарна виросла. П'ять стаканчиків. Це таке деревце, це вже авокадо. Це всохло кавове деревце. Не знаю, чому воно засохло і поливалося, і все підживлювало. Це перчик халапеньо, він дуже маленький, щось він погано в ріст іде. Це перчик і баклажани. І ось також перчик з баклажанами. Можливо, у суботу чи неділю винесемо його це все в парничок. Щоб трошечки вже почало закалятися, так воно або на вулицю будемо виносити на день. А люфу я, мабуть, навіть зараз принесу в віранду, на стіл поставлю. Щоб коли виораємо города вдома, то зразу кинуть її в землю, щоб росла вже. Це два стаканчика, бабуся позавчора посіяла огірочки. Пару насінин потикала в кожен стаканчик. Якщо то тоді або в парничок пересадимо, або на вулиці висадимо. А це базилік. Йому вже більше двох тижнів, але він у ріст зовсім-зовсім не хоче йти. І в одному стаканчику він тільки проріс, і все. Ну що ми плачемо, а? Сьогодні у нас на обід жарена картошечка. Вирвемо там ще редьки до неї. І буде до чаю або кави корзинки із варенькою, ті, що я пекла вчора. Та й такий буде у нас обід на швидку руку. Всім приємного апетиту! Хто хоче картошечки, підтягуйтесь. Зараз тут бистренько приберу це сміття, гілячки оці всі, щоб оцей пінопласт поставити там десь біля ОСБшки.
Олежик буде зараз зі мною тут сидіти у холодочку під бузком. Буде допомагати мамі. Саме найкращий в світі помічник. Це Олежик. Олежка, що тобі не подобається сидіти? В холодочку, під бузком. Ще декілька днів і вже буде цвісти бузок.
А у мене маленький перерив.
Скопала я ось грядочку. Ближче до малини у нас будуть огірочки, а ця сторона біля клубніки тут буде перець. І мама тут посіяла майори і чорнобривці. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.